762 день в Канаді, ще 16.07.25, вже 11 година. І сьогодні швиденько треба перебігтись по дню, бо зараз мають приїхати забрати в мене самокат. Один із електросамокатів я продаю лишній, який я купив минулого року за 100 баксів. Цього року я вирішив його продати за 150. Але я хочу його продати швидко. Він не дуже добре має батарею, тому я був готовий на знижку. Зразу забіжу за цей самокат, нехай вже буде. І мінімум я вирішив за 130 його продати. Бо всі торгуються, всі. А один індусик взяв, мені навіть подзвонив, я йому скинув номер. Скільки саме дешевше? 100, 110, 120. Кажу, ні, давай так, я тобі подзвоню завтра. І, ну, все, він більше 120, ні, чи він на 110 закінчив. Він на 110 закінчив. Я кажу, все, давай, пока. І люди починають писати, бо нормальна ціна на самокат. Десь тут по даунтауні кататись ідеально вистачає. Десь там переїхатись на роботу. І цей чувак, що зараз має приїхати, він теж десь тут на 17 авеню живе, неподалік, чи працює, він працює тут. Бо, каже, 8 хвилин до мене. Він на 17 до 11 вечора працює. Якраз йому добре буде на самокаті десь ганяти додому. І написав все, я кажу, 130 без проблем, людина готова, і він готовий кеш зняти. Зараз він мені написав, що він їде знімати кеш, бо якщо переказ на карточку, то за 8 хвилин буде, а так 25 хвилин. У мене час є, бо я поставив варити холодець. Блін, ну сьогодні день в мене починається з кінця. Захотілося мені холодцю. У мене були ще дві курки, розморозив одну курку, порізав, що, зарядив все в мультиварку, пішов в магазин. Пішов в магазин, треба мені було купити желатин. Про всяк випадок, щоб воно застигло. І я приходжу, а побачив кавун зразу при вході. Взяв кавун, зайшов всередину. Що ще я взяв? А, взяв курячі лапки. Хотілося ще більше м'яса. Хочеться більше м'яса. І пішов на вихід. А пішов я на вихід, забув про желатин, бо говорив з тими переписчиками за самокати. І вертаюсь додому, бляха, желатин забув. Пішов назад в магазин, приходжу, а нема желатина без смаку. Всі з всякими добавками, ароматизаторами для желе. І, коротше, взяв ще малесенькі крильця, лапки, щоб було більше кісток, на більше желатину виділялося. І все. Запакував на 2 години в інший взяв, по іншому рецепту зроблю під тиском 2 години. Під все прожену. До речі, сьогодні виставив на продаж оцю в мене slow cooker, цю, що довго готує. І вже люди питають. Виставив одну із Air Fry, оцю, що вона мені не дуже сподобалась.
Ну і цей самокат. Самокат, я думаю, заберуть. За падлбордами сьогодні чувак так і не прийшов. Сьогодні в мене був просто капець день. Все стандарт, технічні приміщення, але з самого ранку я пішов до комп'ютера, зустрів я сантехніка, він підготував матеріали для роботи. І ми сьогодні цілий день робили цю трубу. Вона складається з таких труб маленьких, одна, друга, між нею хомут, потім новий хомут, нова труба. І виходить така змія, досить вона велика вийшла, десь може метр, не цілий. І вона вставляється між прямою трубою, коли дуже гаряча вода, вона просто отак вигинається. Вигинається в сторону, куди їй треба. І ми оце зробили. Я паралельно ще одну трубу поремонтував пластикову, там обрізати, вставити всередину трубку мідну, зажати кільця, зробив ще той leak. І це на 28-му поверсі. І вона мені не... Це основна труба гарячої води, така досить груба, і там тиск, і гаряча вода. І ми мусили спустити систему, виключили основний вентиль води, який підходить з міста в будинок. В людей не було води. А ще головне, в офісі зробили помилку, вони повідомили, що не буде гарячої води, що ми ремонтуємо гарячу воду. Але ми мусили відключити холодну, там обратка йде. Коротше, мусили відключити все. І люди скаржились, бо це ж не було води цілий день, ніякої, в туалет не сходиш, нічого. Це жесть. Ну, але що, зробили. Головне, коли ми запускали систему, труба стала гаряча, люди гарячу воду хочуть, і вона отак в сторону пішла. Я чую так чуть-чуть, я скоро, різко, таку хвилею. Блін, мені чуть серце не стало. Ну, воно реально так швидко було, що ну, це якби прорвало там ту трубу гарячу, це було б дуже багато демеджу. І по квартирах би потекло, і по сходах, і в ліфт. Небезпечно. І добре, що нічого не сталося. Я перевірив після роботи. Тож, як не було води, кондиціонери перестали працювати, бо вони там, щоб охолоджувати воду, використовують стандартну воду. Ой, я замахався сьогодні. Я сьогодні був без обіду зовсім. І таке от. Прийшов я, поїв аж після п'ятої. Ну, але нічого страшного, ми дуже багато зробили роботи. Хороший хлопець цей сантехнік. Постояли, поговорили там. Я йому допомагав, бо це багато роботи. Дуже. І вже середа минула, пів тижня пролетіло, я майже нічого не робив по заявкам. Щось в мене була якась заявочка. Дрібниці якісь, я на таке навіть не звертаю уваги, ті заявки вже як сямушки. І все.
Йду я записувати відосик і чекаю на цього хлопця. Зараз він приїде. Самокат я вже зарядив, так що він на ньому може поїхати і додому. Так що так, па-па.